Дев'ятниця до Божого милосердя. П'ятий день. Сьогодні приведи мені душі нез'єднаних братів і занури їх у морі мого милосердя. Серед гіркої муки вони роздирали мені тіло і серце, тобто мою церкву. Коли вони повертаються до єдності з церквою, мої рани гояться і таким способом полегшують мені в терпінні. Наймилосердніший Ісусе, який є самою добротою, ти не відмовляєш світла тим, що просять тебе. Тож прийми до житла свого наймилостивішого серця душі наших нез'єднаних братів і притягни їх до єдності з церквою Твоїм світлом і не випускай їх з житла наймилостивішого свого серця, але вчини, щоб і вони величали щедроту Твого милосердя. Предвічний Отче, глянь оком свого милосердя на душі нез'єднаних братів, а особливо тих, що змарнували Твої добра і надужили Твої ласки, триваючи вперто у своїх блудах. Не дивись на їх блуди, але на любов свого Сина і на його гірку муку, яку Він витерпів задля них. Бо ж і вони замкнуті у наймилостивішому серці Ісуса. Вчини, щоб і вони прославляли велике Твоє милосердя на віки вічні. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов з небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророки.
В єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу.
Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.